У Луцьку провели в останню путь військовослужбовця Максима Єремію. Відспівування відбулося у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Чоловік загинув на війні під час бойового завдання поблизу Мирної долини Попаснянського району Луганської області. Попрощатися із бійцем прийшли його рідні, друзі та колеги. Ігор Народик працював з Максимом до війни на будівництві.
Молодий хлопчина, ну, жити і жити, але завжди позитивний був, такий, ну, бадьорий, завжди на позитиві. Він і швидкий був завжди такий, все швидко робив, все в нього давалося. А потім він захотів піти до ЗСУ. Вже позвонив мені, каже, я в ЗСУ. То він був в Черкасах, потім з Дніпра дзвонив, каже, увольнительний, і каже, туди будуть відправляти. Все, а потім звістка прийшла така.
Він настільки любив життя. Отак от. І він сказав, я не буду сидіти на місці, а буду йти і захищати нашу країну. І все. І каже, я не можу на це просто дивитися.
У Максима залишилися дружина та двоє маленьких синів. Старшому майже 3, молодшому тиждень. Народився за кілька днів до смерті батька, розповіла родичка Наталія Богушевська.
Вона в п'ятницю народила, він в понеділок позвонив, оце поговорив і все, і в понеділок загинув. Він і навіть не бачив тої дитини, і не чув і цей. Тільки що старший Давід, то старшого, да, глядів. Отак то, осталася одна. Ну, ми, сестри, будемо допомагати.
Сержанту Максиму Єремії було 32. Під військовий марш труну із загиблим із почестями пронесли від собору до стели Героїв Небесної Сотні та загиблих за єдність України. Максима Єремію похоронили на алеї почесних поховань у Гараджі. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.